Сьогодні карпатські змагання по джиу-джитсу. І на ринг виходить Олександр Посоленко. А на ринг виходить Кирил Соколов. Почали. В цьому раунді виграє Олександр Посоленко. Почали другий раунд. В другому раунді виграє Кирил Соколов.
Решающий раунд. Решающий.
Третій раунд. Почали.
Сказать, решающий раунд.
І в цих соревнованиях перемагає Олександр Посоленко!
Секретна.
Мене...
Привіт.
Привіт.
Як тебе звуть?
Ярослав.
Звідки ти?
З Кривого Рогу.
Зачем сюди прийшов?
Щоб заробити грошей.
На яку суму розчитуєш?
Ну, десь 1000 євро.
Добре, удачі тобі.
Дякую, дякую. Всім привіт!
Ну, привіт.
Я сьогодні буду розказувати шутки.
Ну давай. Минута пошла.
Один хлопчик не міг вимовляти слово «шість». Прийшов якось одного разу в магазин і каже продавець: «Дайте мені сім пачок масла». «Одну не треба». «А, боїшся стрибати з парашутом?» «Так». «Стрибай без нього».
В общем, ти молодець, ти виграв. 3, 20, 3, 25, короче, 3, 3,25, а, 4,25 євро. Ти молодець, похлопаємо.
Дякую.
Так, та поки в банку положи. Давай, друга минута. Пішла.
Уночі поліція зупиняє п'яненьку дамочку. Куди поспішаємо? На лекцію. А хто ж в такий час лекції читає? Чоловік. Коляска на мотоциклі була погано закріплена, тому Олег та Ольга розійшлися красиво.
Це було класно, класно. У тебе. Ти виграв. Шість, сім, вісім, 9 євро. Ти молодець, хлопчику.
Дякую.
У тебе вже.
Дякую, дякую.
Стопка така, молодець. Якщо нас розірве, щоб тебе, що я зараз під стіл полізу, то я зараз тобі виграю стопку 100 євро.
Добре.
Поїхали.
Коханий, що ти читаєш? Свідоцтво про шлюб. Навіщо? Термін придатності шукаю. Так. Не розумію, чому штани, в яких краще всього лежати на дивані, називаються спортивними.
Ти молодець, ти виграєш, ти виграв. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, 900 євро.
Дякую.
Похлопаємо.
Дякую.
Так, третя минута. Пошла!
Вона була в туалеті. У мене дві поділки. Він. У мене в туалеті також поганий сигнал. А ким будеш одягатися на карнавал? Шреком. Маску купив? Поки ні. А там ким будеш? Красунею. Маску купила?
Я думала, хорошо, хорошо. Так, ти виграв. 500 євро!
Дякую.
Похлопаємо хлопчику. Тебе ще залишилися шутки?
Так.
Скільки?
А, дві.
Ну добре, давай, остання хвилина і будемо вже запрошувати наступного учасника.
Добре. Операційна медсестра кричить. У нього з'явився пульс. Він повертається. Тут лікар вирубає електрику. Повертатися погана прикмета. А ніколи не смійся з цигана, що йде на велосипеді. Це може бути твій велосипед.
Минута закінчилась, і ти не виграв, і це ніхто не сміявся. Ну це твій приз.
Дякую.
І от це. Підійди, підійди. А оце його приз. Порахуємо разом.
Добре.
Так. Давай, рахуй. Ти сотки великими, а ми малі. Ти великі будеш рахувати. А ми все. Рахуй, так?
6.
100 є, 100 євро. Це сколько? 109.
9.
109.
1300.
У тебе 1409 євро!
Дякую!
Похлопаємо, похлопаємо хлопчику.
Дякую!
Давай, дякую. Дякую тобі.
Все.
Давай.
До побачення. До побачення.